Новий електромобіль Li L9 можна схарактеризувати трьома словами: розкішний, величезний та прогресивний. Чим ще китайський автомобіль року може нас здивувати? Давайте подивимось. Перед тим, як перейти до огляду самого автомобіля, я хочу вам трошки розповісти про її виробника. Отож, Li Auto – це Лі Ксян, засновником якої є Лі Сян. Колись давно він заснував дуже велику корпорацію. Це був головний китайський веб-ресурс по автомобілях Autohome Inc. Згодом він створив стартап електрокарів NIO, який і нині є головним конкурентом Li Auto. Витвором цієї величезної корпорації є L9, який ми сьогодні і розглянемо. Тож перейдемо до зовнішнього вигляду автівки. Завдовжки вона 5,2 метри, а завширшки, як думаєте, майже 2. У мене виникає лише одне питання: як ми можемо її назвати? І є одне слово – це самобутність. Вона нічим не схожа на інших своїх конкурентів та на будь-який інший транспортний засіб. Але в неї задня частина дуже схожа на Porsche Cayenne. Що думаєте? А фішкою екстер'єру є, перейдемо наперед, це в нас двометровна цільна світлодіодна смуга. Машина пропонується у різних забарвленнях, у шістьох. Топові – це сірий кузов, помаранчевий салон. А та другий – чорний кузов та білий салон. У нас наразі темно-зелений кузов та коричневий салон. Олег, іди покажи. На мій погляд, всі версії мають фантастичний та преміальний вигляд. Усередині салон зроблено з високоякісних матеріалів. Ця обивка дверей та сидінь прям дуже м'яка. Так і хочеться трогати, трогати. І ми дуже довго думали з командою, на що ж це схоже. Олег, що ми вирішили? На що вона схожа?
Rolls-Royce.
Правильно, вона дуже схожа на салон Rolls-Royce. А також тут є дуже великі класні функції.
У вас разве нету инструмента для машины?
Ой, інструментів немає, але є підігрів та масаж сидінь. У нас є підігрів, вентиляція та масаж сидінь, що дуже доречно в наш час. І тепер можна відкинутись і поспати. Став на паузу.
Хочу зазначити, що другий і третій ряд нічим не відрізняється по функціям від водійського. Таке ви можете побачити тільки в цьому автомобілі. Однією з головних фішок тут є, наприклад, щільні висувні столики. Дивіться, як круто. І вони зроблені, кстати, з цієї самої високоякісної шкіри. Потім у нас є холодильник ось тут, в який ми можемо покласти нашу водичку. Оп. А у нас також сама класна фішка цього салону – це те, що тут є висувний мультимедійний екран. Ось він. Але як його дістати? Хз. Але ми можемо подзвонити другові. Поліна, почекай секунду. Щас. Ніхао. Ніхао ма. Коротше, як включити тут екран? Ми реально не можемо знайти. Де тут він вмикається? Чи на екрані? О, добре, подивимось. У салоні знаходиться 6 місць. І дуже комфортний прохід. Я вам зараз його покажу. <laughs> Ось так. Падаєш, тут можна навіть лягти. І тут у нас є Type-C. Вони розташовані просто всюди. Тільки один моментик. Всі Type-C, вони налаштовані на китайський ринок. І тільки ось ця діє на наш. Тобто тут є дві виделки, як в наших розетках. Потім хочеться вам сказати, що тут є дуже крутий панорамний дах і повноцінний люк. Ну що, друзі, зараз хочу вам показати VIP-місця цього автомобіля. Це другий ряд. І ось тут, саме тут знаходяться динаміки. Але найголовніше ось там. Олег, покажи, будь ласка. Тому ось саме на другому ряду ви можете зануритись у глибше звучання аудіосистеми класу High-End. І завдяки чому ви можете просто представити, що ви займаєтесь дайвінгом. Це такі самі відчуття, ніби коли ти відчуваєш тільки свої власні рухи. Кайф. Шумоізоляція тут не просто на високому рівні, а така сама, як у найкращих автомобілів світу. Цю роботу вона здійснює завдяки безшумному бензиновому генератору та підвіски, яка несе автомобіль плавно українськими дорогами. Якщо оперувати сухими цифрами, то аудіосистема складається з 21 динаміка з алюмінію, карбону та кевлара на 2160 Вт потужності. А також хочеться зазнати особливу увагу те, що тут є функція імерсивного просторового звуку, яка тільки починає з'являтися в автомобілях. І наразі вона є в Li Auto, Lucid, і зараз анонсували вже Volvo і Mercedes-Benz. Тут у нас є шикарний повноцінний люк та панорамний дах. І хочу вам показати ще один головніший прикол цього автомобіля. Це в нас, дивіться наверх, Ось такий висувний мультимедійний екран, на якому можете подивитись увесь розважальний контент. І він також зроблений на правильній відстані від очей. Тому навіть довге глядіння в екрани улюбленого кіно ніяк не буде шкодити вашому здоров'ю. І дивіться, ось так, і ось так. У нас все просто тач. І все, як ви бачите, рухається дуже плавно. Сідаючи за водійське місце, перше, що привертає увагу, це нетипова панель управління за рульовою колонкою. Подивіться, виробник створив просто екранчик маленький з необхідною інформацією. Тут у нас є, скільки палива у нас є, запас батарейки, запас ходу, а всю іншу інформацію можете просто подивитись на мультимедійному екрані справа чи на проекції на лобове скло. Ось так. Так просто. А у нас тут є прикольчики такі. Тобто у нас є 4 підсклянники, потім у нас є бездротова зарядка для двох телефонів, місце для ключей. І також у нас є бардачок. А що в бардачку? Давайте подумаємо, які варіанти. Наприклад, у нас варіантів не було. Ми просто не здогадалися, що це може бути тут. А тут ароматизатори компанії. Тобто в компанії є навіть свій власний запах, який ви можете просто використовувати за призначенням. Варто зазначити, що, як і будь-якому якісному транспортному засобу, потрібен підігрів керма. Він тут, звичайно, є. А також у нас є два мультимедійні екрани, які з'єднані в один. І права частина, вона відповідає за розважальний контент для пасажирів, а ліва частина для найнеобхіднішої інформації водія. А тепер давайте уявіть, яка обчислювальна потужність потрібна для забезпечення такої кількості електроніки. У нас є трьохвимірний вихід для водія, потім двохвимірний вихід з інтернету для пасажирів, а також машина, вона просто їде складним трафіком самостійно. Ну що, є варіанти? У нас немає. А насправді Li L9 встановлено чипсет з подвійним процесором на 81, 55, 24 ГБ ОЗП, а також 256 ГБ ПЗП. Тепер давайте трошки протестуємо її. Дивіться, я нажимаю на педаль, відпускаю. Нажимаю на педаль, відпускаю, нажимаю, відпускаю, нажимаю, відпускаю, і вона як плавно їхала, так і їде. А це вражає. Але це ще не все. За роботу автопілотного комплексу відповідають важливі контролери NVIDIA та Orin X. І вони настільки потужні, що мають 508 терафлопс. Це в 50 разів більше, ніж в ігрових консолей останнього покоління. Інтерфейс в салоні працює дуже блискавично, дуже плавно переміщаються всі картинки.
Є чудова новина. В новому оновленні додали англійську мову.
А ну що, давайте переходити до технічних характеристик. Під капотом у нас знаходиться 4-циліндровий 1,5-літровий турбомотор. Що його? Ось так. Однак цей двигун можна використати не тільки за своїм призначенням, а для зарядки батареї чи будь-якого іншого засобу. Ви можете зарядити ним аудіосистему, чайник електричний, все що завгодно. А також в нього є електрична зарядка на 48 кВт.
Поправка. Авто має батарею 45 кВт і може проїхати до 200 км.
А якщо ви захочете продовжити рух, ви можете заправитися на неекологічним паливом. Тобто і вже обсяг проходу буде становити 1300 кілометрів. Це все завдяки баку на 65 літрів. Також хочу вам показати ще одне. У нас тут є дві зарядки. Ось ця зарядка у нас заряджає дуже швидко, а ця повільно. Тобто воля. Найголовніший прикол, один з найголовніших приколів. Давайте подивимось. У нас є ось такий багажник, він сягає 242 літри. І якщо ми уберемо ось ці всі штучки, секундочку, я вам покажу дуже класний прикол, якої не вистачає всім іншим автомобілям. Ми нажимаємо ось таку кнопочку, і одне сидіння опускається, потім інше. <laughs> Буде з цим. І зараз багажник перетворюється в 640 літрів. В принципі, цього достатньо, щоб покласти дві великі сумки, тут ще маленькі, ще закинути в салон. Ну, коротше, ок. Ну тут взагалі можуть поміститися дуже велика кількість сумок. Але навіть помістилась я. Давайте подивимось, що ще тут можна влаштувати. До речі, тут можна ще покласти матрац. А зараз я спробую сісти на шпагат. Тільки не сміятися. Fuck. Fucking hell. Сейчас. Если я порву джинсы, <laughs> Ваня мне покупает новые джинсы. Снимай. Уху. А зараз у нас хвилинка фітнесу. Хвилинка фітнесу у нас закінчилась. Тепер переходимо до огляду. По периметру кузова у нас встановлено 12 парктроніків та 9 зовнішніх камер.
А також у нас є головний датчик лідар, який знаходиться на криші. А вони потрібні для того, що якщо у вас є ось така перешкода, і ось така, і вузький провулок перед вами знайшовся, то у вас просто автоматично з'являються перед камерами всі ці перешкоди. Вони ніяк не пошкоджують камеру, вони показують все, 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 все в сантиметрах. І це все автоматично. Вам не треба нічого нажимати, натискати, тискати і так далі. Ну, зрозуміло. Попри свої величезні габарити в 2,5 тонни, Li L9 має потужність 330 кВт, а при крутому моменті 620 ньютон-метрів. Ну, що ви думаєте? Вона розганяється від 0 до 100 км за 5,3 секунди. Ну, це вражає, я думаю, всі машини навкруги, китайські, не китайські. А всі, коротше, курять в сторонці. Найдивовижніше в Li L9 – це її збалансованість, якої не вистачає більшості моделей на китайському ринку. Тому вона зроблена з перфекціонізмом, що в перекладі Лі Сян означає найкращий. Пари хвилин сидіння у цьому авто та різноманітність технічних характеристик сприймаються просто як належне. Тому перехід в інше авто з таким самим цінником буде викликати у вас тільки подив. Отож, електричний кросовер преміум сегмента, без жодного нарікання, з дивовижними технічними характеристиками, з потрясним ходом на 1300 кілометрів. Що ще потрібно водієві? Ну скажіть. Тож ми довго думали з командою, до чого ж реально приколупатись, які тут будуть мінуса. І ми вирішили до них додати це хиткі повітропроводні решітки. Ну, чесно, вони нормальні, але треба ж до чогось доколупатись. І ще також ремені безпеки. Коли ти їдеш дорогами, вони деколи б'ються об стінку кузова. На цьому все. Що ви кажете?
А сколько стоит такая машинка?
90 тисяч доларів.
А когда в Украине будет?
Ну, це буквально за тиждень чи два вона вже буде в Україні. Це 90 тисяч доларів від E-motors.
А ну, официального обслуживания такого ничего, да, не будет?
А вона вже буде нова.
Нова уже, да?
Так.
Сколько гарантий там или что-то есть?
Цікаве питання, це ми задамо власнику.
А есть у вас визиточка?
Так, звичайно.
Или как адрес?
Є інстаграм, E-motors.
E-motors, да?
Просто нас додавайте, скоро вийде новий огляд.
Дуже дякую, дуже дякую. Отличная машина, реально.
Дуже дякуємо. У вас теж.
Дякую.
Гарного дня.
Гарного дня.
Головним плюсом є те, що в Україні ви можете придбати цей автомобіль Лише за 90 тисяч доларів у E-motors. Тож, якщо ви захочете купити це стильне люксове авто, просто переходьте до нас, а ми з радістю привеземо цей приголомшливий, фантастичний автомобіль якнайшвидше.